Допустим, обичне. Ще желательно таку, як я вчора купив, маленьку, така вона м'яка. Так, що тут? 41,20, 41,70. Долар чуть-чуть вниз. Хоча це ж Полтава банк саме більше курс. Що продать, що купити. Що ви то опять? Що сьогодні такі возбуждені з утра? Чи з обіда? Той кричить, це базар. Так, 12 годин. Давайте кусочок по алейці. Каштанової, де воно там буде. Так, а что это? Что это за ящик с ручкой? Ну, короче, пів алеї каштанової ще пустой, а там уже дальше вже будем казати, алея слави починається, да? Так, капюшончик сейчас накину. Надо в центрі глянути, за скільки ми доїхали, не спіша так. А що там за толпа? Школьників кудись ведуть. Що там, канікули ж закончили? От это банда. Куди це їх? Так, злазимо з коня. Все чітко по правилах. О, як же я там проїду? Оце банда. Зараз, може, вони розсосуться. Походу розсасуються, погнав. Школярі. Ого, там, ой, надо бігом. Бігом, бігом. Пролетать. Короче, сейчас сделаем фотку в нем. Коллега по несчастью, он в балаклаве военный. Короче, одни туди, одни сюди. Оба голубят.
Двіж продовжується. Да, тут дуже багато буде. Десь я бачив квіти вже. Хтось положив. Хто давно не бачив каштану алею, то дивіться. Може, її навіть перейменують. Алея слави. Ось гвоздички. Так, колега. Ну, піска можна намутити. Шучу. Це раніше, коли ці коти були, кішки. Вічно, я бачив, набирали цей пісок на дитячих майданчиках. В туалет їм ходить. Зараз уже прибамбаси всякі продаються. А, поняли? В цих ящиках пісок. Це, можливо, будуть, знаєте, посипати. Як буде льот, типа. Що в мене штани сползають? Ой, вони такі скользкі, поняли эти. Як там вони називаються? Не помню. З плащовки на міху. Ну, на такому не сильному. Таке для велосипеда саме то. В новинах дивився, відкриття буде перед Новим роком. Тільки я не пойму, що після війни не ставить пам'ятники, ну чи эти, меморіал. Можна подумати, війна скінчилась. Так, а як по якій же нам по стороні погнати? Давайте по лівій. Так. Спригуємо. О, тут вітра нема, так прикольно. Оплата по годинах. Що таке? Є робота. Та до світу. Хто жизнь поняв, роботу бросив, да? Правильно. Так, 30 секунд, надо не льопати язиком, а шурувати.
Що тут за робота якісь?
Ага.
А, це ж тут далі асфальтують дорогу. Фу, асфальт. Свіжак асфальта запах. Та ніфіга себе, от это процес. Повністю казали, тут така погана дорога була, щось я не пам'ятаю, що була погана. Вроді нормально. Це ще дядя Петя. Це, кстати, можна завтикати і оцей шарик увалиться. Він уже нащерблений, не хто тут попав. Здання старі, а квартири, наверное, тут сумасшедші гроші стоять. Вообще жалуються, що в Полтаві, що снять жилье, що купити дуже дорого. Прикиньте. А дивився таблицю, ми четверки городів України знизу. То чотири, там Ніколаївська, ми ще дві. Кого саме дороже доставка газу, прикиньте. Київ придумав, у них 0 з чим-то доставка газу. Цей закон, чи як воно там прийняли колись. А в нас саме дороже. От як таке можна назвати? Вічно ми в этом. Не хочеться мати казати. Генератори повитягували всі, все. Жара пошла. Так, чуть-чуть, бачите, прикрили арт-училище. Типа там ремонт, движ, Париж.
Тихо, тихо, девочки. Мы чекаємо.
Движ Париж. А саме воно валиться потихеньку. Потім розвалять, построять. Отакий домик, да, новостроєчку і все. Под шумок. Тільки воно жде не на свого часу.
Всі серії я там, якщо що, пронумерую, може щось докупи. Шию, щоб менше було цих серій. Все буде понятно, я думаю. Бо завтра в нас є плани покататися, познімати. О! Що, як я просив, да, до центру, щоб сонечко вискочило, ну ненадовго. Тучки не дають, так, злазимо. Тучки не дають. Так, я щось не дуже хочу. Чи ладно, хочу, не хочу. Давайте через Златомісто прорвемося. Дивіться, пісочок везде наставили. Ну ці ящики, як ви думаєте, не погніють? Вони навіть, кажуть, не оброблені отой фішкою, щоб не гнило. Чим-небудь хоча б його покрасили, щоб воду отталкували. Мені кажуть, за зиму воно згніє. Тим більше сирим піском, який там замерзне. Ну, коротше. Якби що називається. Так. Це що, сирена починає? Не пойму, щось гуде. А де воно гуде? А, поняли, що гуде. Тепер тут листя собирають. Ще куски сніга є. Пилісосом таким мощним. Так, сонечко, виходь давай. Зачиняйте двері, вони самі зачиняють. Ой, крутану вас.
Охорона на місці. Кстати, тут, мабуть, непогана робота охоронцем. Сидиш в телефоні, граєшся, може якась Wi-Fi безкоштовно можна десь підсоєдинитися. Щоб якийсь кіпіш тут, я ніколи не замічав, щоб був тут кіпіш. Тим більше можна поліціянтів визвати. Вдруг що, так що я думаю, норм тут. Дежурить. Так, а сюди зараз я перескочу, а так. Так, бабушка сюда на робоче місце. Походу. Буде баблішка. Рубать. Так, не хочу я торохтіть. А тут, кстати, липи. Якісь модні. Тут уже насадили. Коротше, в новинах я чув. Якщо хочете якось там зі своїм ім'ям чи своєї організації, щоб було написано липа. Під липою чи на липі. Ось бачите, табличка. Коротше, 25 тисяч платите. 25 кусків платите і ви, коротше, то есть і садять цю липу. А потім буде указано, що це ви вроді, типа, причетні, а табличка високо висить, не почитає. Ото таке є послуга. Ніхто не хоче за четвертачок вам посадять і будете приходити і казати, це моя липа. Типа, якщо вона не приживеться, вони безкоштовно пересадять на іншу. Що якісь люди ходять самі з собою базарять, кришняк уже їде. Так, чую музон. Боюсь, не проскочить. KFC. І каналізації тільки що так дало в нос. Я не знаю, з'їздить на Білу Альтан.
Поки ще не замело. Так як ми вже тут, давайте з'їздимо. У нас же сьогодні велопрогулянка, а не обзор цін. Хоча не варіант, що я ще сьогодні якийсь і обзор цін заскочу, зніму, ну сумніваюсь. Що у нас сьогодні виступа? Хтось не сьогодні вообще. Ноу, нема ні одного ето. Все, хто хотів, виступив, да? О, щас я їх розчехлю, щось вони розслабились. Балдею тут. Як вони задристали тут всю площу. Які товсті голуби ліниві і не тікають. Тихо, Вольво. Не газуємо. Кава 22 гривні. Обзор цін начався. Кава 22 гривні. А молочний коктейль це по скільки? Я люблю молочний коктейль. Чи любив, я її 100 лет уже не пив. Ух ти, який. Людей мало, треба на вихідних їздити. Оце лохматий чувак, ото. Щас, що він тут шнирить постійно в центрі. На голові таке, як уже дреди, ото що волос грязний, злипся. Щось я почав часто вставати. На зебрах. По правилах. Якби це вся зима така була суха, 5 градусів тепла, що це мадемуазель стало? Телефончик грається. Це не это, чуєте? Не веду сейчас РТ. Надо поставити буде на паузу гляну. Забувся які. Хто дивиться ІРТ новини полтавські.
Там така русява ведуща худа. Це така похожа на неї, може, вона і є. І крутиться ім'я, і фамілія в голові, ну не пам'ятаю. Фу, треба десь парканутися, водички попити. Трошки віддох. В принципі, я то не заморився, як жарко мені стало. Юровська. Поняли? Юровська. А ім'я не пам'ятаю. Юровська. А як її? Коротше, хто з Полтави, гляньте це відео, поставте на паузу, а потім гляньте ІРТ Полтава. Чи Юровська це було? Ну, похоже. Чи та молодіше трошки. <laughs> Коротше. Ми зараз би з нею репортаж зробили, я був би режисером безкоштовним.
Да, я нічого такі.
Вона ведуча, такий би контент зняли. Потім би вона визвала почтальйонів і все. Щоб не платити мені зарплату. Зараз до Білої альтанки доїдемо, гляну, за скільки ми сюди доїхали.